Ви на каналі Вертусує Верту, і сьогодні у мене такий чуть-чуть інший фон, але те ж саме я сьогодні пробую якісоба, ну, мівіну таку. Зараз чекайте. Зараз чекайте. Он, якісоба. Покажу зараз, як вона виглядає. Отак. Там в інструкції, коли ви купляєте, там пише: У сковорідці, у сковорідці закип'ятити чотириста мілілітрів води. Ну, типа чотири отаких стаканчика. Потім додати дві столові ложки олії, перемішати і смажити ще дві минути, типа без, без мівінки. Е, потім засипати вермішелі, готувати п'ять хвилин, поки не випариться вода, і все. Ну, коротше, ось. Пробую, я її ще не пробувала. Це два перчика, бо це зі смаком пікантного, пікантного теріякі. О! Ну, смачне, але взагалі не гостре. Ось. Воно взагалі не гостре, боже. Зараз. Ну, да, все. Ну, що я можу сказати? М. Ну, це просто десять з десяти. Дуже-дуже смачно, щоб ви просто це розуміли. Це просто бомба якась. Я вам чесно кажу. Дуже смачне, це про. Це просто бомба, я вам кажу. Це просто імба. Я вам це кажу.